Вітаю в етері програма «Співаємо українською». І ми продовжуємо лагідну музичну українізацію та починаємо наш святковий новорічний марафон. Сьогодні у нас надзвичайна гостя, співачка Сабіна Сафарлі. Дуже раді вас бачити.
Навзаєм, дуже приємно, що запросили.
Ми бачили з вами останній раз, коли був минулий концерт Скаю в Запоріжжі. Тоді у нас була коротенька така розмова, а зараз ми вже будемо поспілкуватись більш ґрунтовно. Оскільки наше таке інтерв'ю присвячене трошки новорічним та різдвяним святам, перше, що хочу запитати, це які у вас улюблені різдвяні новорічні пісні?
Ну, улюблені різдвяні – це колядки, бо за них ще й дають якісь солодощі, сласті, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, «Щедрик» – це наша гордість, весь світ її знає. У мене, до речі, був виступ саме з цією піснею. Колядки, «Щедрик», різдвяні пісні. Чесно кажучи, я тільки починаю з ними знайомитися, <laughs> бо зараз я в турі з гуртом Sky саме в різдвяному турі, там дуже багато колядок, і кожна з них, вона символізує таке глибоке значення, тому я тільки з ними знайомлюсь. Може, в мене будуть інші якісь улюблені пісні.
Ми після туру зустрінемося і запитаємо ще раз.
Так, можемо навіть зустрітися під час туру.
Це взагалі залюбки.
До речі, на 4 січня перенесений концерт в Запоріжжі, так.
От, ну я знаю, що я буду робити 4 січня.
Тому зустрінемося.
<laughs> Так, до речі, про концерти. Минулий тур був у вас просто з гуртом Sky, зараз додався симфонічний оркестр. Що по відчуттям, наскільки відрізняється?
Ну, взагалі-то всі пісні гурту Sky – це такий романтичний рок, і це рок. А коли додається симфонічний оркестр, то з'являється ще більше романтики і ще більше глибини. Це дуже красиво, це варто послухати, варто почути. І всі пісні заграють новими фарбами. Це нереально круто. Мурашки просто від початку до кінця концерту.
А що у вас от, у всьому турі ваша найулюбленіша частина?
Саундчек і біс. <laughs> Оце все.
А чому?
Ну, все, що відбувається поміж цим. Весь концерт. Це магія, розумієш? Ти виходиш на сцену і ти вже не знаєш, котра година, що далі. Просто якесь таке плавно перетікаючи одне з одного енергетичний обмін залом. Це нереальні відчуття. Тому все це улюблене. Я тільки не люблю, чесно кажучи, я не люблю дорогу. Бо всі хлопці стартують з Києва, а от зараз почнеться тур заходу країни. Перший концерт в Івано-Франківську, саме різдвяного туру, і я туди добираюсь сама. І в нас сполучення якісь Укрзалізниці між Запоріжжям і Івано-Франківським, ну не телепорт. <laughs> Це майже доба в путі, в дорозі. Я не дуже люблю дорогу. Але якщо В купе потрапляється якийсь гарний співрозмовник і цікавий, то головне, щоб він не був навязчивим, <laughs> то це можна пережити.
Якщо що, навушники і все.
Я таке роблю, так.
А, ну от. Зараз потрібно, навпаки, позитивні емоції, якісь такі гарні враження. Ось що ви відчуваєте, коли бачите, як люди підспівують разом з вами, як вони дійсно повні зали на концертах, ну, тобто ця така синергія?
Ну, дивіться, це ж не просто так. Це ж концерти не для того, щоб люди потанцювали, повеселилися. Це концерти, по-перше, в кінці кожного концерту є аукціон, де збираються дуже великі донати. І гурт «Sky» він викладає на своїх сторінках, в соцмережах ті досягнення, які вони зробили, що купили хлопцям, що передали. От останнім це був пікап. Тобто це ж не просто концерти, це благодійні концерти. Люди приходять трошки розрадитися, трошки поспілкуватися з артистом, видихнути, у кожного ж свої за час війни внутрішні переживання. І оцей обмін енергією з артистом, ще й на благу справу, то це просто необхідно. Інакше як артистам допомагати в такому разі армії? Не всі можуть йти воювати, але і багато чого робиться саме через медійність, через популярність людини. Тому це необхідно.
Це дійсно дуже правильна позиція. А що думаєте про наших співаків, зірок, які навпаки нічого не висвітлюють у своїх і в соціальних мережах, і там не займаються донатами, нічим, ну тобто.
А хто це? Вінник? <laughs>
От я не хотіла казати імен, та ні,
Вінник пішов. Можете це запікати, можете не запікувати.
не хочеться запікувати.
А інші зірки, ну це кожен робить все, що може. Може, це не завжди чесно. Тобто, <laughs> чому я поясню як? От дивіться, для того, щоб організувати благодійний концерт, все одно потрібен техрайдер. І іноді цей техрайдер і затрати на сам концерт перевищують зібрані кошти. Оце я вважаю недоречно.
Ну, ми знаємо, що і ви разом з чоловіком активно волонтерите, допомагаєте нашим хлопцям. А коли почали, ну тобто від самого початку війни, <laughs> як в цю колію стали?
24 лютого в день, коли трошки збагнули, що взагалі відбувається, чим це може бути чревато для нашого... Ми просто проживаємо в космічному мікрорайоні, тобто захід в місто саме з нашого. І ввечері 24 лютого вже чоловік почав збирати шини, дзвонити там хлопці, хто може підтягуйтеся, будемо будувати на кінотеатрі «Космосі» блокпост. Потім коктейлі Молотова, треба було чимось дітей зайняти. Ну це вже так згадуєш, просто як якийсь страшний сон. Коктейлі Молотова виносили на блокпост, а ввечері він їх забирав, бо охорони не було, ти розумієш, що якийсь там буде, ну, неадекват йти, щось підпалить, і воно все жахне. Тобто кожен ранок він вивозив ці ящики з коктейлями, виставляв, там дівчата, які на квітах, вони вже всі знайомі, вони теж наші <laughs> допомагали дуже круто спостерігати за цим, охороняти, коротше, ці молотові коктейлі, а ввечері він їх завозив додому.
Отак ми зустріли війну, і з того дня жодного дня не зупинялися. Жодного дня. І от саме такі концерти, коли я не є глядачем, а я навпаки артист. Тобто це ж продовження волонтерської діяльності, але трошки з іншого ракурсу. Це мій відпочинок. Оце мій відпочинок.
А вдається інколи відпочити дійсно, піти на концерт, чи на виставу, чи банально в кіно, ну, от трошки видихнути?
Ні, в кіно ми не ходили. Одного разу відправила дітей, але з класом. І теж сиділа вся переживала, бо
Кінотеатри.
кінотеатри, так, це масовий збор людей. Коротше, завжди про це переживаєш, коли діти не поряд з тобою. А самі ми, як ми відпочиваємо? Ми ходимо в гості, гості приходять до нас, і це теж друзі, волонтери, яким просто ми, ну, якщо можна це на камеру казати, то просто виливаємо один одному все, що скопилося, під гарну атмосферу.
А до речі, як дітки сприйняли початок війни, як ви їм пояснювали?
Ти знаєте, це найтривожніше питання, бо нам здається, от ми з Сашком дивимося на них, ну нібито в них все ок, окрім того, що вони не ходять до школи і не спілкуються з однолітками. Тобто в них тренування, музична школа, сама школа, воно все за графіком, там іноді ми ходимо до друзів в гості, тобто вони зустрічаються зі своїми друзями, але ну як можна казати, що з ними все ок? Ну, не з ким не ок, не з ким. І ми не знаємо, як воно де вистрелить так в майбутньому.
Потім.
Тому ми розмовляємо на цю тему, старший вже дорослий дуже багато розуміє, від нього вже і не притаїш інформацію, бо це все є в телеграм-каналах, є в Тіктоку, є з інших позицій. Тобто він іноді просто бачить, що він без настрою, бо десь йому в Тіктоці попався якийсь рашистський паблік, і там ну, якось по-іншому все висвітлюється. Він дуже... Потім я його привожу до тями, спілкуємося і розмовляємо на цю тему. А молодший, взагалі поки що, <clears throat> якщо зараз можна сказати, то я його підписала на телеграм-канал Куртєва, бо щоб він розумів, коли тривога, коли ми перервалися ще уроки на тривогу, бо там взагалі нічого корисного, окрім того, що в Запорізькій області тривога. Тобто там нічого страшного немає, да, що він може побачити. Бо він дуже цікавився темою Чорнобиля, і коли вже була загроза, то вона і зараз є на Запорізькій АЕС, то він там, я бачила, що його трошки це тривожило. Ми поговорили про цю тему, який в нас план дій, якщо щось станеться. 9 років людині. Тому ну, з нами всіма не все ок, <laughs> але ми тримаємось.
До речі, про, ну, дійсно, з усіма не все ок. Де ви знаходите натхнення на подальшу свою творчу діяльність?
Я ж кажу, це просто переключитися трошки з праці волонтерської прямої, тобто дістати там медикаменти, закрити збір, відвести, зустрітися і переключитися трошки на творчість, там, де теж ти продовжуєш волонтерити, але вже ну, з творчої позиції. От там я йшов, і там знаходжу.
А до речі, чи пам'ятаєте, який був, може, найскладніший або найдивніший запит від військових?
Кількість.
Кількість.
Не тільки ну, військовим завжди потрібно. Окей, збори поділяються на великі і не дуже. Да? Не дуже великі – це спальники, це стільки, це якась медицина. А є дуже великі збори, там, де машина потрібна на вчора, мавік потрібен на зараз, ну і так далі. Приціли ці. Є технічне волонтерство, а є яке таке побутове, так, те, що треба.
Побутове.
Ну, благо, що вже їжа нікому не потрібна. Іноді буває, от зараз часи, коли Святий Миколай, свята різдвяні, то хлопці роблять запрос, чи є виходи на кондитерські або на магазини іграшок, де можна зібрати подарункові набори для дітей загиблих побратимів. Так. І, ну, такі запити теж бувають, ми теж закриваємо. До речі, Какао нам дуже допомагають, вони завжди приділяють багато уваги саме цим, вони роблять патріотичні пряники, там, тобто видають стільки комплектів, скільки потрібно по запросу військових. Так, ресторан «Ліхой» теж запропонував свою допомогу, теж щось закупити. «Кідді Світ», це Дніпропетровська компанія всеукраїнська, тобто вони там теж виділили дитячі іграшки, пластилін, таке, щоб зібрати ці набори. І ще одна волонтерська організація, але я боюсь помилитися в назві, вони зібрали прям рюкзачки, тобто туди накидали все, що, ну, таке дитяче. Отаке ще є вид волонтерства. На жаль, так, є таке.
Ну, це такий складний морально, мені здається.
Так. Морально складний, знаєте від чого? Бо свята багато. Тобто нещодавно, яке у нас було Покрова, так? І тоді збирали 16 комплектів, а зараз вже 32. Тобто ти від кількості ти розумієш, що таких дітей буде все більше і більше, які не замінять їм батьків, загиблого батька, але увага від побратимів, яким теж нелегко це робити. Це ж, ну, втратити побратима – це якийсь окремий вид болю, бо це не родич, це людина, якій ти довіряв своє життя, який загинув під час війни.
Будемо сподіватися, що таких діток буде якомога менше і скоро вже всі батьки повернуться додому.
Молимось за це.
Про свята і про те, які у вас в сім'ї є традиції різдвяних свят.
Ну, дивіться, ми як звичайна сім'я, яка в регіоні в нашому святкують новорічні свята після 19 грудня, так? Тобто Святий Миколай у нас був 19 грудня, зараз перенесли, і ми вчора перше відкрили традицію, перший рік нашої сім'ї традиція дарувати подарунки саме не під ялинку в новорічну ніч, а саме 6 грудня в День Святого Миколая. І для мене було великим відкриттям, коли я поспілкувалася на минулому концерті з хлопцями зі Львова, тобто це ведучі, які проводять аукціони в концертах з гуртом Sky.
То він сказав, що ми ніколи в нашій сім'ї такого не було. Ми ніколи не дарували подарунки під ялинки. Завжди приходив Миколай. Так, він приходив 19-го за старим календарем, але подарунки дітям давав Святий Миколай. І там була ціла театральна постановка, тобто приходив Янгол, чорт, і там перед дітьми,
В Америці.
як в Америці, так. Тобто там є Санта, там є ельфи, там є Грінч, який, да, негативний персонаж. Так само у нас виявилося, як було. Але до цього року ми завжди дарували подарунки під ялинку з 31 на 1.
Ну, як і всі.
Так. І мені дуже-дуже хочеться, щоб ми всі перейшли на... щоб Україна саме от цими традиціями була поєднана. Обидва регіони, так.
Повернулась до своїх старих традицій, по факту.
Ну, ми так <laughs> звикли, так. Зараз будемо перевчатися, і я дуже сподіваюся на те, що це пройде безболісно. Бо вчора в магазині, вчора ж був День Святого Миколая, я зайшла в магазин, і продавчиня, вона вітаю вас зі святом. Ой, ну яке це свято? Це все попереносили, і настрій якийсь несвятковий. Я говорю, ну, кажу, слухайте, ну <laughs> воно ж не від того не святкове. Чи ви 19-го ходили до церкви і ви взагалі розумієте, звідки це свято? Ні, от просто воно, знаєш, є такі люди, які все в негатив, всі новшества, все в негатив. От я дуже сподіваюся на те, що цього буде менше. І люди будуть сприймати, розуміти, чому це має так бути.
Навпаки, це ще один привід додати свято в календар навіть раніше і почати цю казку новорічну трошки раніше. Це, мені здається, треба шукати позитив у цьому. А чи любите дивитись новорічні фільми?
Ну, а вже ж, ми коли наряджаємо ялинку, ми включаємо один вдома, сам вдома, так і, ну, в мене тільки молодший такий кінематографіст, старшого не заставиш посидіти, подивитися повнометражку. Ні, малий так, він знає. Я йому показала всі фільми, які я вважаю, треба подивитись дитині. «Термінатор 2», оці всі старі, «Сам вдома», потім, що там ще було, «Сім'я на Різдво», тобто оці всі, да, «Кудрява Сью», це всі фільми, на якому базувалося моє дитинство. Я хочу, щоб у нас була спільна хвиля, де ми зможемо, ну, розуміти один одного.
Розумію.
Так, так.
Що можете побажати нашим глядачам у новому році?
Ментального здоров'я. Бажаю всім здоров'я, по-перше, фізичного, витримки, розуміння і терпіння. Бо зараз дуже важко, чесно кажучи, спілкуватися з людьми. Якось всіх так воно все нестабільно, що навіть іноді адекватні люди можуть давати слабинку. Тому розуміння, терпіння, перемоги. Перемоги нам у цьому році, вже 24-му, в наступному році. Дуже б хотілося, щоб вона була яскравою в один день, да, щоб це не тягнулося довго. Щоб ми, як на початку війни ми собі це уявляли, що от скоро перемога, щоб вона була Різкою, щоб вона настала от в один день, з найменшими втратами для нас.
Дякую за те, що приділили нам час, і ми також вас вітаємо з прийдешніми святами.
О, подаруночки.
Це такий невеличкий від нас презентик.
О, дякую вам. Дякую, мені дуже приємно.
Бажаємо, щоб дійсно у наступному році ви вже виходили на сцену у вільній Україні. Всі наші дітки дочекалися своїх тат вдома, щоб всі були на позитиві і щоб у нас була дійсно щаслива країна.
Дякую вам за побажання. Я хочу сказати, що перший концерт, який буде з гуртом «Фарфор» на звільненій території, то це буде місто Бердянськ. У нас там своє.
Ми поїдемо.
У нас там так ви поїдете знімати, ми підемо виступати. У нас там свої щита. <laughs> Дякую. Дякую за подарунок.
Дякуємо. На цьому все. Вітаємо вас з прийдешніми різдвяними святами. Слухайте українське, додавайте вітчизняну музику до своїх плейлистів та побачимось у наступному випуску.